Ніхто не захоче інвестувати е, свої сили, душевні, фінансові сили, моральні сили е, у наші землі. Е, тому чим довше буде війна, е, тим довше ніхто не захоче вкладатися е, в наші країни. Е, І через це е, росіяни та українці мають бути зацікавлені у тому, щоб якомога скоріше е, встати на шлях е, вирішення наших е, конфліктних точок, е, які довели нас е, до великої війни. Нам не вистачає дружби. Е, Багато зараз серед людей або байдужості, е, просто тупорилої лінії. Е, Багато людей довольствуються самими мінімальними потребами, радощами життя, і е, усі складні питання просто відмахуються рукою. Ой, це важко, не будемо цим грузитися, отаке ставлення. От, е, з іншого боку, багато серед людей недовіри, один одному багато не довіряють, е, багато зараз е, серед людей шифрів, е, знову ж таки на фоні недовіри. Тому що зараз все більше і більше новин е, про те, що там по всім містам е, зростає кількість е, там злочинів. Е, е, Логічно, що у нас множиться кількість е, бідних, е, неблагополучних, психологічно, морально скалічених людей. Е, Через це е, менше спокою серед людей, е, більше тривоги, більше страхів. У когось страхи, що там завтра тебе е, пакануть і кинуть на фронт, у когось е, страхи, там, не знаю, е, що на вулиці там е, посеред темного вечора там е, хтось тобі щось нехороше зробить. Е, У кожного свої страхи, тому що люди інтуїтивно відчувають, що наш е, рівень життя е, в усіх морально-психологічних сенсах, він е, з- значно знизився за останні чотири роки. І через це люди багато зараз нашифровані, в страхах живуть. А з іншого боку, серед людей е, виріс рівень чванливості. І в першу чергу це чванливість зі сторони українців по відношенню до росіян, і е, зі сторони росіян е, відповідне ставлення до українців, така зверхність, чванливість. Е, І е, це ж- жахливе почуття, яке точно ні до чого хорошого не приведе, е, тому що е, через цю чванливість е, ви всі забуваєтеся, що е, наявність е, паспорту громадянства, українського громадянства чи російського громадянства, ваша національна ідентифікація ще не робить вас е, кращою людиною за когось.